Є дві версії мене. Це я там десь раніше, коли я любила робити часто перекуси, особливо горішками, а я скажу, що горішки дуже калорійні і вони реально впливали на моє тіло. Я собі відчувала в шлунку трішки якби тяжкість, а тіло начебто набрякало від них, тому що я любила прям дуже часто робити перекуси горішками, тому що я думала, що це корисно, що це класно і так далі. З однієї сторони, да, це корисно і класно, але просто не в таких кількостях, наприклад, коли любила я їх дуже багато їсти. І для чого в загальному ми робимо перекуси? Тому що люди часто, напевно, не замислюються. І вони думають, що перекус – це повноцінний такий прийом їжі, тому що потрібно підтримувати себе енергією протягом дня і так далі. Але часто за цими перекусами саме стоїть така тривожність людини, це якісь психологічні фактори невирішені, і коли людина, знаєте, я напряму можу сказати, що це дорівнює для тих людей, хто, наприклад, не впевнений в собі, хто відчуває себе недостатньо для цього світу, недостатньо для того, щоб цю людину любили, приймали, недостатньо, щоб, наприклад, якось певно реалізуватись, і недостатньо, щоб в загальному проявлятись, показувати себе в світ. Тобто люди, які роблять часті перекуси, тому що часті перекуси, звичайно, ведуть до зайвої ваги, і я саме говорю про ці перекуси і чому ці перекуси в нашому житті є, і звідки, тобто я сам корінь вам зразу розповідаю, тобто звідки ці перекуси, чому люди часто ходять і думають, а що з'їсти, а що б з'їсти, я хочу щось з'їсти, і в своєму оточенні я часто таких людей зустрічала, і я просто люблю аналізувати людей, чому така поведінка, і, звичайно, я сама такою була раніше, тому що зараз я можу, в принципі, поїсти 2 рази в день, і мені просто з головою достатньо. Чому? Тому що змінився якийсь психологічний мій фактор моїх емоцій, почуттів. Я завжди роблю дуже сильний акцент на емоції і почуття. Так от, люди, які роблять часто перекуси, це люди, які недостатньо для цього світу. Тобто вони відчувають внутрішню якусь пустоту, і що вони недостатні для того, щоб їх любили, приймали, хоча їм цього дуже сильно хочеться. І, наприклад, ці люди можуть брати в контроль своє тіло, свою вагу, сильний контроль, щоб кожного дня, наприклад, зважуватись, слідкувати за своїм раціоном їжі, слідкувати за тим, щоб було більше правильної, корисної їжі в нашому раціоні. І, звичайно, якщо таким людям не вистачає якоїсь самоцінності в цьому світі, вони будуть контролювати свою вагу, своє тіло, тому що вони будуть думати, якщо я схудну, якщо я отримаю те, що я хочу, я отримаю любов від цього зовнішнього світу. Але так не відбудеться, поки ти не зміниш свій психологічний фактор. І ти будеш часто робити ці перекуси і набирати цю вагу, і це буде просто такий, знаєте, замкнутий круг. Тому я просто розповідаю таку цепочку, яка відбувається в нашому тілі, коли часті перекуси, навіть якщо ці часті перекуси скриваються за здоровим харчуванням. Тобто я роблю часті перекуси, тому що це правильно здорове харчування. Come on, люди, а яке може бути правильно здорове харчування для здорової класної людини часті перекуси? Я так не вважаю. Я вважаю, що це може бути місце в тих випадках, коли реально є проблеми із шлунком, там гастрит, застій жовчі, можливо, після якихось операцій так. А в загальному часті перекуси завжди говорять про те, що це або людина скриває за... Ну, тобто, знаєте, часті перекуси – це така замаскована картинка під тим, що я правильно, здорово харчуюсь, це правильне, класне, здорове харчування, але ще далі за цією картинкою стоїть недостатність для цього світу цієї людини. Тобто я недостатній, щоб мене любили, щоб мене приймали. Тобто така цепочка під час нашої зараз розмови ми склали таку цепочку. Часті перекуси маскуються, наприклад, за здоровим правильним харчуванням. І за цим здоровим правильним харчуванням маскується сама глибина людини. Тобто я недостатній для цього світу, і тут уже дуже багато контролю, там уже можна інші цепочки прямо зв'язувати, що за цим контролем може стояти. Там правильне харчування, там контроль тіла, контроль, що ти їси. І потрібно працювати з цією глибиною людини. Тобто потрібен сильний самоаналіз або потрібен психолог. І коли ти цю глибину знімеш, в тебе не будуть ці часті перекуси. Тому що чому ми часто перекушуємо? Ну, тобто, для чого нам часто перекушувати, якщо у нас таке цікаве, яскраве життя?
яке потрібно проживати. А ми ходимо і думаємо, наприклад, що ж перекусить, що ж перекусить. Якщо ти реально відчуваєш себе класно, задоволений в цьому житті, в тебе достатньо є всього в цьому внутрішньому світі, ти не будеш ходити і думати, а що перекусити, тому що ти будеш просто проживати своє цікаве, класне життя. Тому без ніяких сценаріїв я ось вам зараз розповідаю, як є, і говоримо про перекуси. Чому ці часті перекуси? Тому що, наприклад, сама глиб того, що є якась тривога всередині нас і потрібно з цим працювати. А між цим може ховатись така суть під правильним здоровим харчуванням. Але насправді у нас тут є якісь внутрішні наші конфлікти невирішені, і завжди я роблю акцент на емоції і почуття, що потрібно працювати своїми емоціями, почуттями, вчити розширювати свій спектр емоцій, почуттів, і кожного дня вчитись декілька разів, наприклад, на день зупинятись і запитувати в себе, а що я в цей момент відчуваю, а чому я це відчуваю, і як я можу, наприклад, це вирішити. Тому потрібно працювати з цим корнем, з цими емоціями, почуттями. І тоді в нас не буде цих перекусів, і тоді в нас не буде зайвої ваги, у нас буде такий результат, який часто люди отримують без ніяких дієт, без ніяких жорстких обмежень, без залу. Просто вони починають працювати своєю психікою, і в результаті вони отримують красиве і гарне тіло без обмежень. Навіть вони можуть дозволяти собі якусь шкідливу їжу, і ці люди легко починають худнути, вони починають більше отримувати якогось задоволення від цього життя і насолоджуватись їм, а не сидіти в цій тривозі, в цьому контролі і контролювати своє тіло, свою вагу, те, що ми їмо, скільки ми їмо, коли ми їмо і так далі. Ну, загальном якось так. Всім бажаю чудового, прекрасного дня і всім до зустрічі. Люблю вас.